Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року колишній президент США Дональд Трамп здійснив виступ під час передвиборчого заходу в штаті Нью-Йорк. Ми будемо зараз розбирати цю промову, але зазначимо, що цей штат, він є традиційно синім під час проведення виборів, тобто там перемагають кандидати на посаду президента США від Демократичної партії. І якщо ми поспостерігаємо за результатами соціологічних опитувань, які опубліковані в The Hill щодо рейтингових позицій Гарріс та Трампа в цьому штаті, то за тими даними Гарріс випереджає колишнього президента на десять-дванадцять відсотків. Тобто тут ми констатуємо те, що Трампу буде дуже важко здобути перемогу в Нью-Йорку, і це, ну, щось має неймовірне трапити, щоб цей штат був перевернутий в червоний колір, тобто на користь Трампа. Трамп зазначив, що він тут, бо ми збираємось перемогти в Нью-Йорку. Перший висновок, який ми можемо зробити з його виступу, стосується його акценту на другому замаху, який е, трапився в Палм-Біч штату Флорида. Трамп зазначив, що декілька днів назад на мене було здійснено другий замах. Секретна служба швидко зреагувала на нього, тобто підозрюваного. Він намагався втекти на авто, але його помітила жінка, і далі відбулось його затримання. Після цього Трамп звинуватив лівих і демократів у ненависницькій риториці до Дональда Трампа. Він зазначив, що потрібно припинити ці нападки та також припинити кримінальні провадження, які розглядаються проти колишнього президента США. Другий висновок, він стосується акценту на штаті Нью-Йорк. Тобто він говорив про певні проблеми, які пов'язані з цим штатом, і, власне, що він буде їх вирішувати, якщо його оберуть на посаду президента США. Він зазначив, що ми повинні обрати усіх республіканців у бюлетені, включаючи штат Нью-Йорк, для того, щоб його врятувати. У Нью-Йорку кількість пограбувань зросла на двадцять дев'ять відсотків, кількість злочинів на тридцять шість відсотків. Підприємці тікають з Нью-Йорку, а мігранти живуть в розкішних готелях. До речі, це він повторює.
ту тезу, яку він зазначав під час перших президентських дебатів з чинним президентом США Джо Байденом. Ну і далі він це говорив під час інших передвиборчих заходів. А ветерани знаходяться на вулицях, і тут ми можемо порівняти ось цей виступ Трампа з його брифінгом, який він робив у штаті Каліфорнія, де він також зазначав, що люди звідти тікають. Чомусь люди тікають лише з штатів, де перемагають кандидати на посаду президента США від Демократичної партії. Далі він зазначив, що вони домоглись найбільшої підтримки з боку темношкірих виборців за всю історію республіканської партії. Якщо Гарріс переможе, то Нью-Йорк буде схожий на країну третього світу. Коли я стану президентом, я скажу керівникам штату Нью-Йорк, що потрібно працювати разом для людей. Ми відбудуємо інфраструктуру в Нью-Йорку та нью-йоркське метро. Далі він зазначив, що шістдесят відсотків арештів у Нью-Йорку здійснюються за участю нелегальних мігрантів. Я вирішу питання із злочинністю та мігрантами, і Нью-Йорк стане безпечним за три місяці. Як президент я офіційно зроблю місце «Нульовий край» у Всесвітньому торговому центрі національною пам'яткою, яка охороняється та підтримується урядом Сполучених Штатів Америки, щоб пам'ять про загиблих була збережена. Тобто все говорилось в контексті штату Нью-Йорк, і це також він поєднував з критикою в бік віце-президентки США Камали Гарріс. Наступний висновок, який ми можемо зробити з його виступу, стосується згадки про підтримку з боку поліцейських, про зниження податків і, звичайно ж, його топова тема – це безпека кордону та нелегальні мігранти. Трамп зазначив, що тепер кордон в двадцять п'ять разів гірший, ніж після дві тисячі шістнадцятого року. Я стану прикордонним президентом. тридцять дві тисячі нелегальних мігрантів приїхали в Спрінгфілд. Я туди поїду протягом наступних двох тижнів. Та також він має відвідати Аврору. Я лідирую в Огайо з відривом в п'ятнадцять відсотків. Мер Спрінгфілду говорить, що вони змушені наймати вчителів з англійської мови для мігрантів. І, власне, він знову ж таки повторив тезу, що відбувається вторгнення мігрантів, і це призводить до збільшення кількості злочинів. Наступний висновок стосується критики в бік віце-президентки США Камали Гарріс. Трамп зазначив, знову ж таки, що Гарріс хоче позбавити грошей поліції, виступає за заборону фрекінгу, що Гарріс хоче підвищити податки на певний відсоток. Також було зазначено, що Гарріс хоче змінити склад Верховного суду і щоб там замість дев'яти суддів було аж двадцять п'ять суддів. Питання, знову ж таки, до Трампа, де Гарріс про це говорила. І це вона хоче зробити для фальсифікації системи. Гарріс втратила триста двадцять п'ять тисяч дітей, які зникли безвісти через мігрантів. І Гарріс підтримує зміну статі для нелегальних мігрантів. Це, до речі, вже не вперше, коли він це зазначає. І тут хочеться, знову ж таки, його запитати, де Гарріс говорила про цю історію. Наступний висновок стосується його коментаря про свідчення Ф Б Р щодо Ірану, який здійснив атаку на кампанію Трампа і хотів передати дані з відповідної кампанії до Байдена. Дійсно, така новина мала місце. Про це також говорили як американські видання, так і наші українські. Також Трамп зазначив, що він врегулює війну в Україні та ситуацію на Близькому Сході. І, власне, це все, що він зазначав в контексті зовнішньої політики. Він також говорив про те, що євангелісти, власники зброї, мають проголосувати в масовому варіанті для того, щоб Трамп отримав перемогу на виборах. І далі він повторив обіцянки з платформи Комітету Республіканської партії та зазначив, що буде стояти на захисті другої поправки Конституції. Ось такий виступ ми спостерігали від Дональда Трампа в штаті Нью-Йорк. Вирішив він провести тут виступ і акцентував увагу на проблемах, які є в цьому штаті. Але я знову ж таки повторюю, що з високою ймовірністю в штаті Нью-Йорк перемогу здобуде Камала Гарріс, так, оскільки традиційно цей штат завжди відходив до демократів. Тому, власне, ми будемо далі спостерігати за виступами Дональда Трампа. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!